Доброго дня, шановні глядачі, шановні відпочиваючі. Щиро вітаємо вас у нас на концерті, який, ми сподіваємось, принесе вам незабутні враження та приємні хвилини спілкування із мистецтвом. Сьогодні у нас в гостях чудовий фольклорний колектив із Словаччини, із села, села Раславиця, Раславичан, керівником якого є Антон Кантура. Цей колектив нещодавно відзначив вісімдесят років з дня заснування, зберігає свої традиції, зберігає свої обряди і справді заслуговує на такі бурні оплески. І першими розпочинати наш концерт і вітати наших поважних гостей із Словаччини будуть найменші учасники. Отож, я щиро запрошую сюди чудових учасників танцювального колективу «Ластівочка» школи села Неліпино. Отож, будь ласка, їм слово.
Vážené priatelia, veľmi sa tešíme na váš príjezd do družebnej poľany. Prajeme vám, aby ste sa cítili u nás, ako doma, a budemo radi s vami sa kamarátiť a pokračovať naše tradičné družebné styky.
Veľmi pekne ďakujem vám za tanečný súbor a radi sme, že sme mohli spolu poradovať našich hostov na tejto scéne.
A teraz žiaci základnej školy Nelipino darujú vám náš malý darček na spomínku pri našem stretnutí.
Будь ласка, керівник на сцену. Такий чудовий подарунок від наших гарних діток. Будь ласка.
A ešte darujem slovenský národný tanček. Tancuj, tancuj, vykrúcaj. Veľa šťastia, úspechov na mnoho rokov v živote.
На много живота.
Nech sa vám darí.
Да.
Cítim sa jak doma na Slovensku. Je nenormálne šťastný. Fakt.
Сидіть, сидіть, він буде танцювати. Сидіть.